Доброго дня, ми з України. І в сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на нову марку від Укрпошти, яка була випущена за програмою EUROPA. Марка називається «Мир – найвища цінність людства». Ось такий вона має вигляд. Ну, перед тим, як ми почнемо, давайте глянемо, яка марка в нас була в 2022 році. Це у нас аркуш Лада, номінал A, 22 рік, і той самий же ж номінал А, що відповідає 1 долару, Сварог, Європа. Ось такі були аркуші у нас минулого року. Такий аркуш був розроблений, випущений цього року, 23-го. Ну і ще в мене ось для прикладу є КПД. Це теж КПД, це придбав в місцевому філмагазині. Ось такий конверт був. В цьому році була зроблена ось така щіпка із двох марок, тобто не стали розділяти на два аркуші. Потім ось така листівка. Листівка була випущена минулого року. Вона спершу там висіла як арт-листівка, здається, і продовжує висіти як арт-листівка. Тираж неї 10 тисяч штук. Так ось. Ну і ще був конверт першого дня, але його в мене немає. Ну що ж, давайте почнемо огляд. Ну, огляд пропоную почати із тексту із філбюлетня. 24 травня вводиться в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку поштові марки за програмою EUROPA на тему «Мир – найвища цінність людства» у вигляді щіпки із двох марок. Ось так вони виглядають, ці дві марки. Перша марка, номінал, чи цей номер 2041, тобто це 2041 марка. Мир, перемога, Україна. Номінал на неї ось У, що відповідає, якщо я правильно пам'ятаю, 12 гривень. І друга марка А або A, кому як теж зручніше, що відповідає номіналу долар, мир – найвища цінність людства. І якщо отак їх разом покласти, то відповідає ось такий код UA, код України. Доволі цікаво зроблено. Мені доволі подобається дизайн цієї марки. Ну, напевно, я кажу так за всі марки. Хоча в інтернеті я вже дивився, є як прихильники цих марок, цього дизайну, і як ті, кому воно трохи не сподобалося. Ну, це навіть можна сказати так дуже м'яко, що не сподобалося. Так, формат кожної марки у нас 30 на 37,5 мм, формат аркушу 116 на 101 мм. Тобто отак 116, отак ось 101 мм. В аркуш входить 6 марок або 2 щіп, або 3 по 2 щіпки. Тобто можна отак його, отак, отак, або отак, отак, отак. Ну, кому як зручніше. Напевно, все-таки правильніше було б отак. Хоча ось я так думаю, що якби Якщо от ідея про UA, що зберегти, то, можливо, варто було б от марки якось отак розмістити. Тобто отут один вид марок, тут другий вид марок. Ну, не знаю, автори вирішили зробити так, тому що виходить ось оці дві щіпки ще можна якось до конверта наклеїти. Цікаво, так це теж, а ось оці якось трохи вибиваються з колії. Ну, це особисто моя думка, у кожного вона своя. Вартість цього аркушу складає там щось 146 гривень, там щось без 30 копійок, а вартість ось цієї листівки, не знаю, казав чи ні, 15 гривень. Автором першої марки номіналом 12 гривень у нас є Марія Суслова, також вона є автором листівки. Далі автором ось цієї марки являється там одразу дві людини, це Лінда Бос і друге ім'я, яке мені важко з першого разу прочитати, але я спробую. Руна Егілсдотір. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Також у нас був іще конверт першого дня, ну, але в мене його поки що нема. Вартість конверта була 10 гривень. Це я не знаю, казав чи ні, 150 там щось гривень, там щось, 145 гривень, 71 копійка і 15 гривень листівка. Ось така була у нас марка. Ну, хочу сказати, дещо додати. Доволі цікаве було предзамовлення на цю марку. Раніше, ну або до цього, всі марки, які виходили, то коли з'являлося предзамовлення, то одразу можна було взяти там марку, аркуш, листівку і художній немаркований конверт. Ну, в цей випадок чомусь все пішло інакше. Окремо продавалися конверти першого дня, можна було взяти щось там по 5 штук. Також можна було замовити окремо ось таких аркушів, скільки тобі хотілося по предзамовленню. Також разом із цією аркушем можна було взяти ось таку листівку, теж по предзамовленню, хоча можна було і брати їх окремо. Тобто фільтр зробили так, що можна було їх об'єднати, ці лоти, але вже інші лоти треба було окремо замовляти. Ну і також був ще магнітик за 30 гривень, потім традиційно буклет або папка, кому як зручніше називатись, коштує вона там щось 750 гривень. Не знаю, є як ідея, можливо, колись куплю одну якусь папку, так чисто для огляду подивимось. Ну і традиційно зробили рамку за 500 гривень. Ну, то вже так, на любителя. Хоча, хто із Києва, могли зробити самі собі рамку, тому що погашення було тільки в місті Києві. З однієї сторони це класно, з іншої сторони не дуже. Ну нічого, я думаю, скоро в усіх філ-магазинах країни вони з'являться. Ну а якщо не з'являться, то доведеться купувати на сайтах типу Новий аукціон, там Віоліті, можливо, в якихось групах Фейсбука. Також хочу сказати, що марка вийшла 24 травня, ну це я казав, свою я придбав 26 травня. Так от, в день, коли я Пішов за цією маркою 26 травня, можна, вже з'явилось предзамовлення на нову марку. Називається, ну там точніше поштовий набір, можна окрему марку купити. Ну, хоча, чесно, не пам'ятаю, здається, поки що тільки поштовий набір. Діти перемоги малюють Україну майбутнього. В набір там входить блок із 5 марок, потім конверт першого дня, цей конверт першого дня, немаркований художній конверт, далі листівка. Ну і також можна купити звичайних КПДшок, але збільшили, здається, ліміт до 10 штук. До цього було по 5 штук, а тепер по 10 штук можна брати. Ну, це вже кожен хай сам для себе дивиться. Ну і коштує він там щось 116 гривень цей набір. Ну і ще хочу додати, що марки будуть благодійні, тобто там з доданою вартістю, там щось, здається, по 8 гривень на кожну марку на благодійність. Ну і не знаю, буде вам цікаво, як бонус. Придбав ось такий каталог, здається, він коштував щось там чи 85, чи 75 гривень. Це каталог поштових марок 2022 року. Доволі цікава книжка, ну, точніше каталог. Якщо буде цікаво, я можу зробити окремо відео, погортаємо разом цей каталог. Пишіть в коментарях, якщо вам буде це цікаво. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. В коментарях можете написати, вже тримали ви в руках цю марку чи ні, цікава вона вам чи ні, які ваші думки, враження і чи чекаєте ви наступну марку. Ну що ж, на цьому буду прощатися. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!